Ви знаєте, я не перестаю дивуватись, наскільки цей світ гарний. Наче побував вже в багатьох красивих місцях, і тут, на тобі, ходиш з відвисшою щелепою. Мадейра – це не перший мій острів. Ну, почнемо з того, що я жив п'ять років в Новій Зеландії, так, це острів. Я був на Гаваях, звісно, Балі, а потім ти таки прилітаєш на Мадейру і oh my god, so beautiful. Досить лірики. Головне мати класний план для того, щоб не зіпсувати собі відпочинок. Повірте, я знаю, як це може бути. International, грьобана жесть. І це, мабуть, сама челенджова задача. Тому що коли ви подорожуєте, у вас, як правило, є бюджетний і часовий ліміт. І без підготовки можна в ці ліміти не вписатись. Але не переживайте, я до цієї подорожі дуже добре підготувався, і незважаючи на те, що у нас було на неї всього три дні, ми досить багато побачили і при цьому не замахались, як це часто буває. Ми побували на декількох суперкрасивих хайкінг-трейлах Мадейри. Ми куштували місцеву кухню, ми спробували властиві для Мадейри місцеві напої. І в цілому ми об'їздили Мадейру вздовж і впоперек, повірте, поділитись є чим. Тому мій value proposition такий: я зекономлю вам час на research. В цьому відео буде підбірка всього самого цікавого та корисного для вашої подорожі на Мадейру. І перше, що варто почати планування, це де жити. Ви прилітаєте в аеропорт Кріштіану Роналду, який, до речі, тут народився, і який знаходиться зовсім недалеко від столиці острову Фунчалу. Порада. Селіться в Фунчалі. В принципі, вам не обов'язково селитися десь окрім Фунчалу, хіба що ви знайшли якесь суперкруте, унікальне житло в іншому місці, або принципово хочете повного спокою без туристів. Фунчал – це, по суті, єдине велике місто на Мадейрі. З Фунчала майже в будь-яку точку острову приблизно година. При цьому тут великий вибір житла, тут вся логістика, ресторани, магазини, оренда авто – все тут. Фунчал – це ваша ідеальна база для вилазок. Але при цьому в Фунчалі, як правило, краща погода. Не знаю, чого ми сюди приїхали на три дні, а не на тиждень. Тут просто літо. Не забувайте, що ви знаходитесь на острові посеред океану. Через всю Мадейру тягнеться гірський хребет, який розділяє північну та південну частини і тим самим затримує дощові хмари. І це, до речі, дуже цікаво, як за тридцять-сорок п'ять хвилин їзди ви можете побувати в декількох абсолютно різних мікрокліматичних зонах. Я це все до того, що на півночі, як правило, частіше дощі і прохолодніше, ніж на півдні острову, де саме і знаходиться Фунчал. Ми були в грудні, і в Фунчалі в цей час був вайб і всі атрибути курорту під час сезону.
До речі, цього разу ми брали в оренду не авто, а байк.
Я дуже сильно стресую, все, пока.
Якщо є досвід, дуже раджу. Мадейра просто створена для байків. Дороги на Мадейрі в цілому класні, дуже багато сучасних тунелів, загалом інфраструктура дуже крута. Але будьте готові до вузьких вуличок та гірських серпантинів. Що?
Привіт, красунчик, покатаєш на байку?
Конечно. Сідай, щас підвезу. Я можу і підвезти. Божечки, друзі, це просто нереально. Перше враження, ну просто топ. Ми поки їхали на мотоциклі з аеропорту Фунчал. Дуже круто. Ти бачиш?
Що?
Це підказка, куди треба йти і що треба купувати.
Да, народ, я просто перший раз на байку катаюся, і от це буде мій антистрес в цій поїзді.
Да, просто для сміливості. А, це ми в цьому арт, арт, арт-кварталі, друзі.
Да, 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 да. Я
Як бачите, тут на стінах багато графіті, картини. Це ми знаходимося в якомусь арт-районі Фунчалу. План на перший день був простим. Віно Верде. Пообідати в Фунчалі, пройти якийсь короткий трейл на заході сонця і закрити день прогулянкою по вечірньому Фунчалу. Хайкінг-трейли. На Мадейрі можна зависнути на декілька тижнів тільки заради хайкінг-трейлів. Тут буквально тисячі кілометрів хайкінг-трейлів, і вони, очевидно, нереально гарні. Ми підбирали по принципу один трейл на вечір, бо ще залишався час після прильоту, один е, туристичний, але супер епічний, і один трошки менш туристичний, про який переважно знають локали. Перший вечір на Мадейрі може бути ось таким. Але я вас прошу, попіклуйтесь про ваш комфорт та безпеку і візьміть на трейл правильний одяг та взуття. Та ну прекращайте, ми ж... <laughs> Сходи. Погана ідея. А! Друзі, перша порада, я не жартую. По-перше, вам на треках в Мадейрі знадобиться правильне взуття. Hiking boots бажано з підтримкою вашої стопи. Я ще не йшов, не дивився, куди йду, а там була сходинка, я вивернув ногу. Ну, начебто, начебто нормально, боляче. Але я думаю, що якби були якісь звичайні кросівки, це міг би бути мій останній walking track за цю поїздку на Мадейру.
Це приклад того, як не треба вдягатись.
Друга порада, друзі, це вітрощільний одяг. Мадейра – це острів в Тихому океані, тому очікуйте, що тут буде сильно вітряно, і погода тут дуже різна в різних частинах острова, і навіть в одній частині острова може бути за один день дуже різна погода. Тому обов'язково візьміть з собою і шорти з ластами, і візьміть якусь фліску теплу, якщо будете підійматися кудись вгору, або просто поїдете на північну частину острова, яка, як правило, більш холодна. А ми йдемо зараз на гору дивитися на захід сонця. Мадейра просто топ. Ми в шоці від того, наскільки класне містечко Фунчал. А зараз, яке сьогодні? тридцяте, та? Завтра буде перше грудня. Місто прикрашене новорічними прикрасами, причому їх настільки багато, прямо на кожному кроці знаходиться десь там або ялинка якась, або типу просто якісь прикраси. При тому, що тут жарко, тут люди ходять в футболках зараз увечері, тридцятого е, листопада. При цьому я сказав би, що новорічна атмосфера ну, майже відчувається. Let's call it a day. Завтра зранку їдемо в гори, будемо йти Піко to Піко. Піко де Аріейро. Це найпопулярніший хайкінг трейл на Мадейрі. Побачимось завтра зранку. Хороший, привіт! Я скучав по байкам, це капець. П'ємо кавуську, їдемо. Нарешті ми доїхали. Дуже прикольно. Хочу сказати, що поки їдеш, стає просто нереально холодно на байку особливо. От, тому, як я вже казав, розраховуйте, що внизу може бути жарко, може, можете ходити в футболках, а на горі може бути дуже холодно. Тому беріть з собою декілька різних типів одягу, слої беріть. От, ну а ми пішли на трек. Вертіго. Є такий фільм Хічкока Альфреда, а є таке явище, коли від висоти у вас починає кружитись голова, і ви, власне, втрачаєте свідомість. І що я вам хочу сказати, оскільки цей трек стрьомний може декому показатись, якщо ви витримуєте на цьому трекі перші двадцять, там, п'ятнадцять-двадцять хвилин, можете йти далі. Якщо ні, радять повертатись назад. Точки? Пішли.
І так, самий популярний трейл на Мадейрі – Піко до Аріейру, Піко Руйву. Або його ще називають Піко ту Піко, так як цей трейл з'єднує дві вершини, одна з яких Піко Руйву є найвищою точкою на острові – тисяча вісімсот шістдесят два метри. Загалом я намагаюся уникати популярні туристичні місця, але це той кейс, коли ти розумієш, чому цей трек такий популярний. Ти наче потрапив в якийсь сеттінг із книжок Толкіна.
Ніно Даманта. Звучить як якийсь ельфійський прям.
Причому від комфортного та теплого фунчалу до прогулянки над хмарами та відомих сходів в небо Stairways to Heaven трошки більше сорока хвилин їзди. Тому це досить очікувано побачити тут натовпи туристів. Але є гарна новина. Переважна більшість, як правило, погано готуються до подорожі і люблять поспати. Тому порада. Приїжджайте на цей трек рано вранці, бажано на світанку. А ще краще, приїжджайте не в сезон, зможете по-справжньому насолодитись красою цього треку. На жаль, частина трейлу була тимчасово зачинена, тому на Піко Руйву ми так і не потрапили.
Такі круті треки можуть бути зачиненими через обвали, каміння. Ось бачите, дирочка, можемо через дирочку глянути, що там. Там далі йде трек. Тому піку ту піку ми не зможемо пройти, будемо повертатись назад.
З іншого боку, чудовий привід, щоб повернутися на Мадейру.
Привіт.
Привіт!
Далі ми поїхали подивитись на традиційні будинки в Сантані, мейнстрімна локація в усіх чек-лістах.
Ми в Сантані. Сантана взагалі популярна ось цими будиночками. Вони називаються Палейру.
І ще раз.
Палейру.
Але я бачу, що там всередині півас подають.
Якщо любите таку історію, в принципі, можна заїхати, Мадейра не така велика, але чисто заради цих будинків я б сюди їхати точно не став. Особливо, якщо у вас обмежений час.
What, what is this?
This is a poncha.
Понча. Друзі, традиційний напій на Мадейрі – це пончо. Готується з рому. А, і ми зараз будемо його вперше пробувати.
Пахне смачно.
Да, пахне смачно. Тут явно якийсь passion fruit чи щось таке, і, ну, і ром.
Ой, дуже смачно.
Окей, на Піко Руйву ми не потрапили, будиночки в Сантані на один раз побачили, пончу спробували і навіть пообідали гігантською порцією салату в Фунчалі. По плану на вечір був Порту Моніш. Нагадую ще раз, Мадейра дуже компактний острів. Не пощастило з погодою або обвалом в одній частині, можна спокійно поїхати на іншу локацію. Знову ж таки, доїхати кудись на байку на Мадейрі – це одне задоволення. Трошки менше години, і ми на іншому кінці острова.
Друзі, це, звісно, було дуже гарно. Шкода, було сиро. Таке, я не можу сказати, що це прям дощ, ми наче в хмару заїхали, тобто просто моросило. Але дуже круто. Ну, ми не змогли це зняти, тільки на телефон.
Що подивитись в Порту Моніш? Почати можна з природних лавових басейнів, це, власне, головна атракція і те, заради чого сюди їде більшість туристів.
Порто Моніш, е, натуральні джерела. Отам, прям там, де хвилі, там гаряча має бути водичка. Я сподіваюся, що зараз вони працюють і ми там покупаємося. Я особливо люблю, коли на вулиці шторм, а ти в теплій воді. Топ.
Обов'язково перевіряйте графік роботи, атракціон може бути зачинений через непогоду або тому, що робітники пішли їсти паштель де ната.
Зачинено.
Чого?
Бо шторм.
Але якщо вам не пощастило, не засмучуйтесь. Буквально поруч з платним атракціоном є абсолютно такі ж самі, а як на мене навіть більш екзотичні, природні басейни.
Гуляємо по Порту Моніс чи Порто Моніш. Дуже тут гарно, дуже гарний океан, він тут такий бурхливий, як бачите. В принципі, зараз не сезон. Сьогодні перше грудня, але <laughs> все одно, ну, нехай вас не вводить в оману моя куртка і фліска, яка знаходиться під нею. Я так одягнений, тому що ми на мотоциклі. Але тут в цілому тепло. Природні джерела, атракціон був зачинений, але ми далі трошки прогулялись по Порту Моніш і знайшли таке дике місце, де, власне, немає, немає турнікетів, немає платних квитків, де ви можете просто прийти, зайти в водичку і покупатися. І незважаючи на те, що тут зараз дощ вже починається, он буквально зліва від мене люди купаються, вон там люди купаються. Коротше, всюди купаються люди. І тут дуже гарно, як бачите, така, ну, лайфхак. Якщо не хочете платити гроші, можете прийти от просто десь тут упасти. Не знаю, наскільки тепла вода, попробував рукою, ну така кімнатна температура, але точно не гаряча. Що, будемо купатися?
Кайф, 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 кайф. Там так красиво взагалі, отам от на самому кінці. Там дуже красиво.
Totally worth it.
Також з Порту Моніш дуже зручно відвідати декілька цікавих локацій.
Їдемо в Фанал дивитись на корівок.
Перша і, мабуть, сама нереальна – це лавровий ліс Фанал. По-перше, Фанал – це частина дуже старого лаврового лісу Лауріс Сільва, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Деяким деревам тут сотні років. Але, звісно, не це робить ліс таким цікавим, а постійний туман і корівки. Справа в тому, що Фанал знаходиться на великому гірському плато на висоті тисяча сто п'ятдесят метрів. По суті, в кальдері гірського хребта, який розділяє північну та південну частини острову. Вологі вітри з Атлантичного океану врізаються в цю гірську стіну, підіймаються вгору, охолоджуються, конденсуються та перетворюються на хмари. Виглядає Фанал дуже містично, криві старі дерева, як з фентезі, туман і корівки. Але по факту просто фізика. Фанал – це величезна вулканічна чаша на горі острова, яка ідеально ловить і утримує хмари.
Коровка! Привіт! Привіт! Не бійся, маленька! Тут ще, ще одна! Привіт! Так, що ж, друзі, ми приїхали в Фанал, трошки погрілися біля е, полум'я, тому що тут дійсно холодно, ми зараз знаходимося в горах. І ну, тут нереально красиво. Ми якраз хотіли, щоб тут був туман, я люблю таку погодку, але мені здається, що тут туман завжди, тому що тут ну, високо в горах і тут якраз хмари затримуються, тому прям супер топ. Пішли подивимось на карту і будемо брати якийсь трек. Друзі, це те, за чим ми сюди приїхали. Ми сюди приїхали, щоб подивитися на коровок чи корівок. Дивіться, яка вона маленька, вона низького зросту, вона не така, як у нас в Україні. О, а куди ти пішла? Не тікай. Привіт, привіт. Не бійся. Ти ж не агресивна створіння. Пішла. Погладь.
Я дуже сильно хочу, але я боюсь.
Та погладь, вона не агресивна. У неї зліва рогів немає.
Вона зараз як повернеться. Ось, можна стало.
Фанал – це просто must-visit локація, але це ще не все. З Порту Моніш дуже зручно відвідати як мінімум ще три локації, одна з яких пляж Сеішал.
Ми зараз знаходимося на пляжі Сеішал. Це такий невеличкий населений пункт, трошки східніше від Порту Моніш, де знаходяться натуральні джерела. Чим цей пляж прикольний? Тим, що тут вулканічний пісок. Я такого вже багато бачив, мене таким не здивуєш. Але дуже гарно. Мушу визнати, дуже гарно, класно звідси подивитися на гори, які в тумані, ось водоспад тут, коротше, серф-школа якась. Хвиль немає, не знаю, чому вони тут вчаться. Ну, вайб в цілому дуже класний. І хороша локація, щоб заїхати по дорозі з Порту Моніш до Фунчалу.
Дуже-дуже-дуже дуже гарно.
Також зовсім недалеко від пляжу знаходиться відомий водоспад Вео да Нойва, фата нареченої. Ну і нарешті маяк Фарол да Понта до Парго, найзахідніша точка острову і чудове місце, щоб провести захід сонця. Ще раз повторюсь, селитися в Порту Моніш не обов'язково. В будь-яку точку острова зручно добиратись з Фунчалу. При цьому Порту Моніш має свій абсолютно унікальний вайб, і особливо якщо ви знайшли якесь класне житло, будь ласка, селіться в Порту Моніш. Але майте на увазі, на відміну від Фунчала, цивілізації тут небагато і навіть знайти місце, де поїсти увечері може бути челенджем.
Знайшли нарешті нормальне місце, де можна поїсти нормально. Все, в Порту Моніш не так багато місць. В основному такі ресторани нижче середнього рівня. А це такий майже таверна, як я люблю, з класним видом на Атлантичний океан. Чекаємо на нашу еспатаду.
Але ми не для того летіли на Мадейру, щоб сидіти в готелі і давитися їжею, правильно? Ми летіли на Мадейру для того, щоб пройти круті хайкінг-трейли. І хайкінг-трейли, який ви зараз побачите в моєму топі, мабуть, на першому місці. Левада до Моїньо.
Ми взяли трек Левада до Моїньо. Стартуємо його з верхньої точки Левада Нова. Якщо у вас будуть сумніви і ви приїдете на верхню точку, яка називається Левада Нова, не сумнівайтеся, це один і той самий трек, десь на три з половиною години. І ось, власне, назва Левада Нова equals Левада де Моїньо. Стрілочка сюди, ми йдемо в правильному напрямку. Пішли.
А власне, чому трек називається Лівада? Тому що справа від мене зараз ви бачите ліваду. Це такі от стоки води, вода, яка випадає у вигляді дощів в горах, вона стікає, власне, це е- забезпечує повністю водою всю Мадейру. По всій Мадейрі ви можете побачити ось такі лівади. І, власне, цей трек буде йти вздовж однієї з таких лівад.
Левада до Моїньо. Мені особисто дуже зайшов цей трек. По-перше, тут набагато менше туристів. Так, ви тут побачите любителів хайкінг-трейлів, але ви тут точно не побачите туристів у в'єтнамках. Що, мабуть, і добре, особливо для туристів у в'єтнамках, тому що трек начебто і не складний, але шугонути вниз е, точно можна. По-друге, ну прям дуже гарний трейл. Досить сильно відрізняється від того ж Піку до Аріейру. Тут немає нереальних видів, тут немає хмар під ногами і всієї цієї неземної мадерійської краси. Але тут є комфорт. Гори захищають вас від вітру, тихенько тече вода по леваді. Ну тобто зовсім інший вайб. При цьому трейл дуже цікавий. Вам доведеться і в тунелі пройти, і під водоспадом. Коротше, класний нескладний трейл, подалі від мейнстрімного туризму. Дуже рекомендую.
Це саме те місце, заради якого ми йшли цей трек. Лівада де Моїньо. Highly recommend.
Дуже круто, народ, дуже красиво.
Тут просто фантастично. Ну, я думаю, що тут слова зайві, просто подивіться.
Дуже красивий, дуже красивий. Якщо будете на Мадейрі, обов'язково.
Є ще один цікавий трейл, який ми, на жаль, не встигли пройти, це двадцять п'ять Fontes. Ми його залишили собі на наступний раз. Ви можете також розглянути в рамках вашої подорожі на Мадейру. І наостанок давайте про їжу. Головна порада – шукайте не фенсі місця, де їдять місцеві. Це не просто порада, як зекономити гроші, це реальна робоча схема, як смачно поїсти, відчути місцеву культуру і зекономити гроші.
Друзі, знаходите саме таке, знаєте, сіре якесь місце, без якихось вивісок, але де на стінах або на вітрині величезне меню, нормальні такі ціни нижче середнього, і де дуже багато місцевих. Вриваєтесь, берете, берете одну порцію, оце, оце. Це одна порція. Причому це, це, мабуть, саме дороге, що я знайшов в меню, дев'ятнадцять євро, це е, баранина. А це половинка порції. Ось ця половинка порції – це м'ясо в вині з часником.
В Португалії проста, але дуже смачна їжа. Тому якщо знайти якесь класне місце, як правило, це буде якась таверна або ресторанте, там буде багато місцевих, це все буде досить просто виглядати, там будуть демократичні ціни, то можна дуже-дуже-дуже смачно поїсти, ну і саме головне відчути культуру місця, в яке ви прилетіли. Тому у вас на одній чаші, наприклад, Макдональдс, ви можете піти купити Big Tasty, на іншій чаші у вас
м'ясо в вині з часником.
Я тут не буду вам радити, ви самі справитесь. А допоможе вам справитись мій гід, посилання на який я залишу під цим відео. Всередині карта з усіма локаціями, всі перевірені локації, відібрані в ручному режимі, також телеграм-бот, за допомогою якого ви зручно в будь-який момент часу знайдете саме ту локацію, яка вас цікавить.
Португальці кажуть, що вони не продають щастя, але вони продають паштейші. А це майже одне і те ж саме.
Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. В якості подяки приймаю лайки або два рази дізлайк, коментарі, підписки. Ну і, звісно, побачимось в наступних відео. До побачення. Бувайте!